Зараз я вам розкажу, як я викладала математику учневі і так спілкувалася з ним, а він заїкався. І я все хотіла йому допомогти, і так слухала, дивилась, ну що ж не так в нього. І я виявила, що коли дитина робить вдох, то вона починає заїкатися. Вони роблять вдох не носом, а ртом. І ось під час подиху того учень починав заїкатися. А я це розглянула і зробила наступну схему. Я кажу, давай ти будеш вдох робити через ніс, а на видихі будеш говорити. Ну і так вийшло, ніяких потім заїкань не сталося. Я це зрозуміла, я допомогла таким чином дорослому хлопцеві, який на фірмі десь там працював. Ось. І в нього все виходило, він себе перевчив дихати, подих робити носом, а на відповіді говорити. А ви як робите, коли розмовляєте? Ротом чи носом дихаєте? Ртом як там, чи носом дихаєте? А? Як ви? Для того, щоб визначити, можна записати відео, як ви розмовляєте по телефону, щоб відео записати чи в дзеркалі, чи десь, а потім подивитися. Я себе перевчила. Я раніше робила подих через рот, а тепер стараюсь максимально тихенько взяти повітря через ніс, а на видих казати голосом.